Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Сьогодні прийшов час зробити підсумки нашої виборчої кампанії. Перший сніг випав, і всі ми знаємо, що сніг очищує. Ми також надіємося, що вибори до Верховної Ради, які відбудуться в неділю, очистять наше суспільство від того, що заважало нам жити вже досить довгий час. Якщо говорити про цю кампанію, то слід відзначити, що вона була все ж таки досить короткою, коротшою, як попередні парламентські кампанії, але набагато чеснішою. Не дивлячись на засилля політреклами на телебаченні, у 2012 році цієї реклами значно було менше. Якщо б ми порівнювали все ж таки нашу цю виборчу кампанію парламентську з виборами президента, які відбулися в травні, то слід сказати, що все ж таки вибори президента були значно скромнішими. Як по обсягу рекламних матеріалів, так і по обсягу часу ефірного, який надавався кандидатам до президентства. Все ж таки, знаєте, у нас зараз йде війна. Хоч і перемир'я, але війна є, і ворог топче нашу землю. Весь народ скидається останні копійки, щоб купити теплі речі для наших солдат в зоні АТО. А хвилина, скажімо, реклами на каналі Інтер коштує 160 тисяч гривень. І от порахуйте, скільки цих хвилин було використано нашими кандидатами для цю рекламу. Ця передвиборча кампанія в першу чергу позначилася тим, що всі хочуть прийти до Верховної Ради і привести нові обличчя. Нові обличчя. Насправді ми нових облич бачимо не так вже й багато. Ми бачимо формування певних блоків, скажімо, президентського блоку. Ми бачимо формування нових політичних сил, але чи справді це є нові політичні сили? Після того, коли регіонали повністю втратили довіру населення, вони розкололися на декілька менших партій. Самі одіозні з них не беруть участь в виборах, самі одіозні вже давно в Ростові, а решта з них пооб'єднувалися в різноманітні блоки, партії і йдуть до Верховної Ради. <clears throat> Також слід сказати, що дуже такою важливою епохою в українському телебаченні, напевно, нового покоління стане боротьба двох каналів Інтера і 1+1. Ми не будемо казати, кому належать ці канали, але ми бачимо тільки одне, що боротьба ведеться навколо однієї особи, і ця особа є Олег Ляшко і його радикальна партія. Так, 1+1 використовує чорний піар проти Ляшка, Інтер же навпаки хвалить його. Так само, як Інтер використовує чорний піар проти, скажімо, решти партій, прославляючи Ляшка. Насправді ця боротьба, вона є абсолютно недоречна і дійсно брудна. Ми бачимо викиди такої чорнухи вже зараз на телеекрани, що ще років 5 назад про це годі було й думати.
Це і відеоматеріали, це якісь відповідні статті, це є недостойно. Я, до речі, дуже радий, що в нас на Франківщині такого явища не спостерігалося. І, напевно, Бог дасть, що в нас люди настільки цивілізовані, що і не буде такого рівня чорного піару, який робиться зараз. Тому що боротьба телеканалів – це нагадує 2004 рік, коли всі нападали на п'ятий канал, а п'ятий канал відбивався від них усіх. Це не потрібно робити. Телеканали повинні висвітлювати новини. Журналісти, будь ласка, давайте не забувайте, що ваша професія – висвітлювати все ж таки події, висвітлювати вибори, а не займатися чорним піаром. <clears throat> Що ще характерно? Характерно, що президент зумів сформувати свій блок, який зараз по різним соціологічним опитуванням він візьме все ж таки більшість в парламенті. Добре чи погано? Я не думаю, що це добре. Адже не так давно пропрезидентська більшість – це була більшість партії регіонів. Все ж таки виконавча і законодавча влада повинні бути розділені, максимально розділені між собою і максимально менше контактувати. Саме тому, коли президенту вдасться сформувати свою більшість, ще не є факт, що це буде сприяти нашим реформам, сприяти нашому руху до Європи. І ще одне. Президентський блок не пішов на коаліцію до виборів ні з однією політичною силою, в тому числі з тими політичними силами, з якими зараз виконавча гілка влади співпрацює у парламенті. Цей блок, він вирішив іти сам. І, як нам усім відомо, коаліція буде формуватися вже по факту входження політичних сил до Верховної Ради. Ну, на мою скромну думку, це своєрідне, знаєте, таке торгівля є. Тому що якщо у вас спільні політичні ідеї, ви повинні об'єднуватися навіть відразу. Ви можете йти різними дорогами до виборів, ви можете йти різними дорогами до перемоги. Але якщо ви маєте спільну мету, а спільна мета у більшість наших партій, яка йде до парламенту, це є вхід до Європи і побудова демократичного суспільства, то вже якісь заяви про формування блоків і коаліцій можна було робити і до голосувань до Верховної Ради. <clears throat> Що ще дуже сильно насторожує? Те, що сили бувших регіоналів, вони в результаті все ж таки можуть війти до Верховної Ради. І якщо вони навіть обидві ці партії, які ви всі знаєте, наберуть хай мінімум по 5%, це забезпечить їм якнайменше 50 депутатів у новій Верховній Раді. І це буде жахливо бачити знову цих людей, які голосували за закони 16 січня, бігаючи по Верховній Раді і вимагаючи, щоб Донбас їх услышав, чи нас услышав, чи кого там вони хочуть услышати. Це, звичайно, Прорахунок наших демократичних сил, що вони за ці довгі місяці, довгі місяці, перебуваючи при владі, вони не змогли нейтралізувати цих дуже серйозних і небезпечних політичних опонентів, такими як є залишки і кальки Партії регіонів. По мажоритарних округах ми знаємо, що дуже багато колишніх корупціонерів іде до влади. Дуже багато людей, скажімо, з Києва, київських політиків, вони голосуються десь на тихій Миколаївщині, Херсонщині чи Сумщині, чи в якихось маленьких райцентрах. Тут вже все ж таки завдання виборців розглядіти, хто намагається йти. Далі, ще одне, що знову ж таки думалось, вже ніколи не повториться, це гречкосії. Вони є. Вони є, і ми бачимо дуже багато прикладів гречкосійства серед наших кандидатів у депутати. І на величезне щастя, нарешті був прийнятий закон, який передбачає відповідальність за подібні дії. Але саме головне, не як навіть з боку тих, хто дає фактично хабар виборцю, а самого виборця, який бере цю гречку. Люди, адже зрозумійте, якщо кандидат дає вам на 100 гривень чи на 200 гривень якихось подарунків, він дає це не для того, щоб піти у Верховну Раду, працювати там на 6 тисяч гривень заробітної плати і втілювати свої великі світлі політичні ідеї в життя. Він іде туди, щоб відбити назад ці гроші. Це однозначно, і це не підлягає жодному сумніву. Тому, як вже оце в пресі говориться, на телебаченні, якщо ж ви стикаєтесь з такими випадками, в жодному разі не голосуйте за тих людей, які обіцяють вам матеріальні блага прямо зараз. Ці люди відберуть від вас це затримками пенсій, підняттям цін і всім тим, що вони робили в попередні роки, грабуючи нашу державу і наш народ. Це є правда, і в цьому сумніватись не потрібно. Далі, що ще? От, скажімо, ще одна цікава річ, така як оця партія, Інтернет-партія України. Для чого це було зроблено? Що це таке? Звичайно, це смішно. Тим більше, що «Зоряні війни», це, скажімо так, люди середнього віку навіть, напевно, не знають, що це таке. Це проект для молоді. Це проект для молоді, щоб відібрати голоси від, напевно, демократичних сил. Але навіть не тому. Ні. Це проект, щоб дискредитувати ідею нових облич у Верховній Раді і саму ідею виборів. Адже якщо ти будеш сміятися над цими виборами, ти на них не підеш, ти не будеш ставитись до них серйозно. А коли ми не ставимось серйозно до наших обов'язків як громадяни, саме тоді, внаслідок того, всякі пройдисвіти приходять до влади, як це було вже, на жаль, десятками років. Далі, закон про люстрацію якраз був прийнятий в період нашої виборчої кампанії. Це також хороший закон, і дуже багато політологів думає, чому ж, для чого потрібен вибори в Верховну Раду, коли закон прийнятий, давайте працювати.
Нема механізму. На жаль, цей закон не є досконалий, і я думаю, він буде ще не раз переглядатися, може, будуть прийняті якісь нові закони. Адже якщо ми збираємося люструвати нашу владу силами самої влади чи якимись комітетами при Міністерстві юстиції, звичайно, нічого доброго з цього не вийде. Сам себе не пролюструєш. Саме тому люстрація повинна йти тільки знизу і бути ініціативою громадських організацій, громадських недержавних організацій. Тільки тоді люстрація зможе бути успішною. А для того нам потрібно дуже сильний громадський рух, який вже склався в часи Майдану. Але зараз, на жаль, більша частина громадської діяльності спрямована на війну. Волонтерський рух, багато людей на фронті, багато людей переживає за те, щоб вигнати ворога з країни. Саме тому головний ворог люстрації є, скажімо, російський окупант, який знаходиться на Донбасі і в Криму. Але рано чи пізно з цим буде покінчено, і в це потрібно вірити, бо інакше тоді для чого тоді жити? Україна повинна перемогти, бо наша боротьба є за ідеали правди і свободи, а не за якісь вузькошерстні інтереси кланових клік. І голосування, скажімо, це є дуже важливе в Верховній Раді. Дуже важливе. Не вірте тим, хто каже, що це не важливо. Подивіться ще раз на фотографії тих загиблих хлопчиків на Майдані в лютому. Подивіться, вони не гинули за те, щоб ми всі ставились легковажно до нашого вибору. Ми маємо шанс. Ми маємо шанс якимось чином хоч частково змінити в цих виборах владу. Я глибоко переконаний, що ця Верховна Рада буде перехідною Верховною Радою. Вона буде Верховною Радою, яка почне процес очищення. Але вже наступні вибори, вони можуть радикально змінити наше суспільство і дійсно вести його до Європи. І <clears throat> якщо говорити про те, що за кого голосувати, ви вибираєте самі, ви думаєте. Але ще раз, будь ласка, не забувайте тих, хто загинув, як на Майдані, так і на фронті. Вони загинули не для того, щоб ми взяли гречку, щоб ми проігнорували вибори. Вони загинули для того, щоб ми зробили вибір, правильний вибір. Тепер це наш не тільки громадянський обов'язок, але і моральний обов'язок, щоб пам'ять про цих загиблих людей, загиблих героїв, вона залишилася. І щоб ми всі знали, що вони загинули не намарно. Якщо ж говорити про наші місцеві франківські вибори, то, на щастя, у нас немає таких великих порушень. Зафіксовано декілька випадків, ну, адміністративного впливу. От. Єдина річ, яка мене дуже цікавить, чому, скажімо, в нашому місті Івано-Франківську знялися з виборчих перегонів депутати від двох партій, скажімо, перепрошую, кандидати від «Свободи» і від Радикальної партії. Адже «Свобода» має перевагу в нашій області, так? Партія популярна.
Кандидат «Свободи» знявся. Кандидат Радикальної партії також знявся, адже відомо, що Радикальна партія Ляшка зараз на коні. Зараз на коні. І вона таки проходить до парламенту. Це викликає певні запитання, і пояснювати їх зараз, в принципі, не потрібно. Час покаже, для чого це було зроблено. Ось. Крім того, що ще, напевно, нас всіх франківчан трошки дивує, це засилля цієї реклами, яку ніхто за собою не прибирає. Занадто багато обвішано гаражів, парканів, стовбів, і я знаю, що нас всіх це трішки-трішки дратує. Тому що, в принципі, для нашого міста Франківська ми знаємо, за кого голосувати. В принципі, ми політично свідомо були завжди. Реклами забагато. І сотні людей говорять про це на вулицях чи в інтернеті, що ці гроші краще було би пустити на щось інше. Франківські вибори покажуть, хто переможе. Я думаю, несподіванок не буде в наших виборах місцевих франківських, як по мажоритарці, так і по партійних списках. Що буде післязавтра? Післязавтра будуть вибори, можливі фальсифікації. Для того, звичайно, дуже багато є міжнародних спостерігачів у нас. Але в цілому думаю, що все ж таки величезних фальсифікацій не буде. Вже ті часи 12-го року ми пройшли, і вони, напевно, не повернуться. Принаймні в це треба вірити. А на вибори потрібно йти. На вибори потрібно йти обов'язково. Обов'язково. Принаймні хоча б для того, щоб закреслити свій бюлетень, щоб потім хтось не дописав, що там захоче. Верховна Рада наша, вона буде сформована. Через декілька тижнів ми побачимо остаточні висновки Центральної виборчої комісії, ми будемо знати, з ким ми будемо жити далі, хто буде нами керувати. Єдине, що сподіваюся, що все ж таки після Майдану і після цієї війни наш народ вже по-інакшому трошки сприймає дешеві обіцянки політиків, а більше буде дивитися на реальні справи. З телеекранів нам завжди говорять: я робив те, я робив те. Не питайте нікого, що ти робив. Питайте ваших кандидатів, ваших улюбленців, що ти зробив, що ти завершив і які результати цього. Ось тоді буде перемога демократичного суспільства. Дякую, до побачення.